Не туди, там, де вище, там, де люди обходять.
Ну, коли ми приїхали, то вже швидка надала допомогу п'ятьом людям, один госпіталізований був. Ми робили поквартирний обхід, тому що ми завжди таке робимо на прильотах. Тобто на випадок, якщо хтось в такому стані, що він, ну, від прильоту постраждав морально і не може зрозуміти, що відбувається, а в нього ще там якісь порізи і все решта. Якщо до нього постукали і питають, чи потрібна допомога, він може на це відреагувати. А так людина просто може сидіти в квартирі в ступорі, в неї тече кров, і вона не розуміє, що їй робити, куди йти. Тобто ми обійшли всі квартири, всі будинки, які тут з вибитими, з вибитим склом, з вибитими вікнами.
Е, бачила, от ви прямо зараз надавали таку допомогу.
Так.
Скільки ось до вас приблизно зверталися люди?
До нас одна людина звернулася, а так сьогодні, слава Богу, що люди не постраждали, що все відбулося настільки легко. Ну,
Більше. Не два, як пише, да.
Там, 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 да, і повилітали вікна, і
До самого Семашка, геть Семашка будинок ще постраждав. Ну, то есть, я думала, що два, ну два, ж тридцять пишуть два, де два?
дуже сильно. У нас здригнулися стіни, але ж ми були в коридорі, <laughs> сиділи. Ну, я не думала, що так сильно буде все.
І де ви були, що, що у вас сталося?
Був в квартирі, почув перші звуки П В О, відкрив вікна на провітрювання, але це мене не спасло. Був в дальній кімнаті, за рахунок цього, можна сказати, залишився цілий, тому що кімната виходить на іншу сторону будинку. Після вибуху вийшов, подивився, машину пошкоджено, квартиру пошкоджено. Згадати, як виходив, не можу.
А, а скільки постраждалих, ви когось бачили?
Постраждалих в нашому будинку немає. Було декілька квартир, які були заблоковані, але співробітники М Ч С досить оперативно визволили їх з квартир.